А ви вже чули, що у Польщі хочуть скоротити робочий тиждень е, до чотирьох днів? Е, думаю, багато хто чув. І так, програма вже стартує е, з чотирнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Роботодавці, тобто фірми, організації, можуть подавати заявки. О, як це виглядає? Це е, хочуть зробити рік пробний, і то це не буде для всіх. Д- Фінансує держава. Роботодавці подають заявки, виберуть, е, держава вибере там роботодавців, е, кому, хто буде отримувати, як це буде виглядати. Можуть дати до мільйона злотих на фірму, е, до двадцяти тисяч на одного працівника. Ідея в чому? Щоб скоротити робочий час, щоб роботодавці скоротили робочий час, але при цьому у вас не зменшилася зарплата. Тому держава буде доплачувати. Як це буде виглядати? Це не буде, що чотири дні. Тобто тут держава каже, роботодавці з працівниками, ви собі договорюєтеся. Або ви робите чотири дні, або ви робите п'ять днів, але по сім годин, або ви робите там три дні по дванадцять годин. Суть того, що тут ніхто не буде ніяких обов'язків, що це не буде чотири дні, можна робити по-всякому. Все залежить, як роботодавець домовиться з працівником. Е, обов'язкові умови. Е, у перших півроку програми час має скоротитися до десяти відсотків, і в друге півроку програми час має скоротитися до двадцяти відсотків. І зарплата у вас буде лишатися та сама. Час менший, але зарплата та сама. Але це не для всіх. Заяви ті, це рік пробний буде, це велика масштабна програма, подивимося, цікаво, менше робити, а заробляти то саме, ні? Поки що буде фінансувати держава. Чи ваша фірма візьме в цьому участь, не знаємо. Будемо бачити, кажу. Заявки будуть приймати зараз з чотирнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. І будемо бачити, хто візьме. Може, у когось з вас ваша фірма візьме, і час скоротиться, і зарплата буде та сама. Так що це, в принципі, що хотів сказати. Гарного дня всім!